Так, всім привіт. Ну що, відробив. Іду до жінки, навіть не до жінки, до співмешканки. Просто щоб якоїсь каші зварити і якоїсь картоплі пожарити. Ну, а потім іду жити на завод в общежиття. Ось так от. Даже не хочу з нею особо спілкуватися, бо недавно визвала поліцію на мене, щоб я уходив. Ну, а вони, звісно, мене зразу в ТЦК забрали. Ось такі от справи. Так що привезли мене до ТЦК, зразу почали оформляти. Я, звісно, трошки випивший був. Ну, не трошки, добряче випивший, бо зарплату отримав. Почали заповняти дані, зразу написали «солдат». До речі, мені вже виписували весною повістку, я теж приїжджав і теж мені дали направлення на ВЛК. Потім мені повістка по почті приходила буквально 2 неділі назад, там, де я прописаний. Ну і це забрали, знову почали мені, якась жінка там пише ім'я, прізвище, по батькові. Зразу пише «солдат такий-то, такий-то». Я не захотів підписувати, кажу, що ви пишете «солдат». Поліцейський мене вивів, каже: «Чекай тепер до 2 годин, бо в неї обід». Ну і слава Богу, кудись він пішов. Я посидів на курілці там в тому ТЦК буквально 5 хвилин, може і менше. Взяв якусь бумагу і через прохідну їхню кажу: «Відкрийте, будь ласка». Слава Богу, відкрили, і я вийшов, і так, в общем, можна сказати, втік, ухилився. Так що в мене три повістки вже, можна сказати, і іду і обертаюся. В принципі, вдень краще не ходити, тільки вранці і вже, напевно, коли стемніє. Ну, але вечором теж опасно. Треба йти до 8 ранку. Якщо хочеш кудись вийти, то тільки до 8 ранку, бо вже ближче до 9 години вони починають їздити. Ці буси, поліція.
Перевіряють документи і пакують на смерть, можна сказати. Так що такі діла. Зараз зварю горохової каші. Жінка вчора замочила горох, я їй написав, щоб голодним не сидіть, хоч щось їсти. І, напевно, картоплю якусь пожарю. Ну, і будемо виживати. В принципі, в общагі непогано. Я скажу, даже дуже непогано. У моєї співмешканки в будинку даже вода не проведена, а в общагі у нас на заводі то і бойлер є, і душова, і пральна машина, і Wi-Fi. І все це безкоштовно. І кухня, правда, газу там немає на кухні. Ну, але нічого. Головне, буду знати, що я на заводі під охороною. Працюю неофіціально, ніхто не знає, що я там працюю. Так що ось так от будемо виживати і, як кажуть, ухилятися від смерті. Так що такі ось справи. Якщо схожу по гриби, то познімаю, що я там найду. Вже опеньки повинні бути. Так що підписуйтесь на канал, бо моє життя з кожним днем все цікавіше і цікавіше. Тож, всім до нових зустрічей.